Перед вами справжня легенда радянського стилю – фен «Лилия». Колись він був майже як косметолог і перукар в одному корпусі. Дизайн, мінімалізм ще до того, як це стало модним, без підсвітки, кнопок, індикаторів, а шнур такий довгий, що не можна обмотати півкухні. Дивишся на цей фен і розумієш, що у сімдесятих теж знали, що таке естетика. Все стримано, без глянцю, але й смаком. Поєднання чорного корпусу і світлої ручки – чиста класика, як маленька чорна сумка у світі фенів. Логотип «Лилия», кажуть, його придумали, щоб асоціювався з жіночністю і легкістю, але вигравили так, що виглядає як знак могутності. Цей шрифт щось між технічним паспортом і написом «Космос», але і саме тому він ідеально передає дух епохи, функціональності і з натяком на красу. Дивіться, який мотор. Звісно, я його розбирати не буду, але це вражає. Сама коробка для зберігання – окрема історія. Таке враження, що її проєктували для вічності. Що ми бачимо? Все просто, кнопка живлення. Трішки туга для перемикання. Лилия випускалась на радянських заводах ще з сімдесятих, потужність триста ват. Але не поспішай сміятись, для свого часу це було як Тесла серед фенів. Деякі моделі навіть мали режими теплий і ще тепліше. Технології майбутнього? Серйозно? Це був час, коли техніка не мала Wi-Fi, але мала характер. Лилия не знала слова гарантія, бо просто не ламалася. Якщо тобі сподобався цей ретроогляд, став лайк, підписуйся на канал і глянь інше відео. Там ще багато цікавих речей, які пам'ятають більше, ніж ми з тобою.